Сьогодні ми поговоримо про так звані обернено пропорційні величини. Текстові задачі, в яких зустрічаються обернено пропорційні величини, також можна розв'язувати за допомогою пропорції. Головне правильно скласти цю пропорцію. І так, давайте на прикладі. Ну, давайте, скажімо, два трактористи зарали певну ділянку поля за 6 годин. За 6 годин. Питання: за скільки годин цю саму ділянку зможуть зорати три трактористи? Тобто три трактористи за х годин. От якщо тут неуважним бути і записати як звичайну пропорцію 2 поділити на 3, 6 поділити на х, то ми отримуємо абсурдну річ, яка призведе до того, що з збільшенням трактористів часу потрібно також більше. Що неправильно. Насправді, якщо трактористів буде більше, то одну й ту саму ділянку вони швидше оброблять. І тому пропорції, ці величини є обернено пропорційними. І тому, записуючи пропорцію, нам необхідно в одному з дробів поміняти місцями чисельник з знаменником. А саме, записуємо 2 поділити на 3, наприклад, так як є, дорівнює і писати не 6 поділити на х, а навпаки х поділити на 6. А далі все як звичайно. Далі ми можемо скористатись основною властивістю пропорції, отримати рівняння. Ну, давайте. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Або, скажімо, в даному випадку добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Тобто х помножити на 3, 3х дорівнює 12. Звідкиля х дорівнює 4. Давайте трошки проаналізуємо, що ми отримали. 4 – це в нас х, це години. 4 години. І що вони говорять? Про що? Що якщо збільшити трактористів з 2 до 3, то годин буде часу менше необхідно для обробки цієї ділянки. Це відповідає дійсності і задача розв'язана. Давайте ще розглянемо задачу. Нехай ціна 1 кілограма овочів була 12 гривень. У людини є певна сума грошей. От за таку ціну вона може придбати, скажімо, якусь певну кількість овочів. Так? Ну, нехай буде там 66 кілограм. Може придбати, от при ціні 12 гривень може придбати 6 кілограм. Виникає питання, якщо ціну цього самого товару зменшити, скажімо, в 1,5 рази, То за ті ж самі гроші людина зможе купити більше чи менше товару? От в неї якась сума є, так? Так. Вона зайшла в магазин, при певній ціні вона може купити скількись одиниць товару. А наступного дня на той самий товар знижили ціну в півтора рази. Виникає питання, от якщо та ж сама сума грошей буде, то людина при зменшенні ціни зможе купити менше товару чи більше? Очевидно, що якщо буде дешевше, то вона за одні й ті самі гроші зможе купити більше. Тобто дивимося, ціну зменшили, а кількість товару, при цьому, якого можна купити за ті ж самі гроші, збільшується. Це також ситуація, в якій фігурують обернено пропорційні величини. Тобто, що ми можемо сказати? Якщо ціну товару, скажімо, була 12 гривень, а тепер ціна стане 8 гривень, то скільки товару зможе купити, ну скільки кілограмів цих самих овочів за певну суму, за одну й ту ж саму зможе купити людина. Значить, ми вже зрозуміли, що це задачі на обернену пропорційність. І тому, коли ми будемо записувати зараз пропорцію, ліворуч ми записуємо 12 поділити на 8, а праворуч записуємо х поділити на 6. І в подальшому розв'язуємо за допомогою основної властивості пропорцій. Тобто записуємо 8х дорівнює 12 помножити на 6 – 72, або звідсіля знаходимо х дорівнює 72 поділити на 8, х дорівнює 9. Чого 9? 9 – це наш х, ми х – це наші кілограми, значить 9 кілограмів. Тобто відповідь така: якщо ціну буде знижено в даному випадку до 8 гривень за кілограм, людина зможе придбати на одні ті самі гроші уже не 6 кілограм, а 9 кілограм. Також задачі на обернену пропорційність зустрічаються, наприклад, коли відкрити декілька кранів. Ну от можна зараз ще одну задачу розглянути. Якщо відкрити для наповнення басейну, басейн там фіксована кількість води, тобто ми весь час в даному випадку розглядаємо одна й та сама величина постійна, то або поле одне, або грошова сума одна. В даному випадку басейн буде один. Так от, для наповнення басейну за допомогою трьох труб знадобилося, ну скажімо, 8 годин. Якщо відкрити не 3, а 5 таких самих труб, скільки знадобиться годин?
Можна й по-іншому задачу поставити. Ну, це ж зараз далі. І так, опять же, дивимося. При збільшенні кількості труб одинакових, води кількість виливається одинакова, звісно, басейн наповниться швидше. Тобто, що відбувається? Труб ми збільшуємо кількість, а час при цьому зменшується. Опять же, задача на обернену пропорційність. Записуємо 3 поділити на 5 дорівнює х поділити на 8. Розв'язуємо. Давайте в даному випадку запишемо правилом хрестика. Я вже не буду переписувати добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Нагадаю, що х можна знайти, перемноживши ось оці два члени і поділивши на ось оцей. Х буде дорівнювати 3 помножити на 8 і поділити на 5. О, цікавий випадок, коли одразу ми не можемо виконати ділення. Нічого страшного. І скорочення тут не можна зробити. Перемножаємо 3 на 8 – 24, поділити на 5. Як легко поділити на 5? Дивіться, ми маємо право чисельник і знаменник дробу домножити на будь-яке число. Дуже легко завжди ділити на 10. Так от, якщо ми домножимо чисельник і знаменник, скажімо, на двійку, ми в чисельнику отримаємо 48, а в знаменнику 10. І потім маємо 48 поділити на 10 – 4,8 години. Тобто за 4,8 години наповниться басейн, якщо відкрити 5 таких труб. Можна так задачу сформулювати. З того ж самого басейну. Нехай 4 труби басейну наповнюють басейн за, скажімо, за 10 годин. Скільки необхідно взяти труб, щоб наповнити басейн, скажімо, за 2 години? От скільки необхідно взяти труб? От тут же важливо правильно записати відношення зараз. Труби ми записуємо під трубами, і невідомим у нас в даному випадку являється не години, а труби. І години під годинами. Опять же, записуючи пропорцію, можна отут 4 записати, поділити на х, можна одразу тут поміняти місцями, писати х поділити на 4. Але якщо ми тут поміняли місцями, то тут уже не потрібно змінювати. А якщо не поміняли, ну давайте я запишу 4 поділити на х. Тобто я поділив ось так, а тут навпаки, це ж обернена пропорційність, значить необхідно 2 поділити на 10. Звідсіля правилом хрестика х дорівнює 4 помножити на 10 і поділити на 2.
Тобто маємо скорочення, скорочуємо 4 і 2, маємо 20, але це вже у нас 20 чого? 20 труб. Тобто для того, щоб наповнити цей басейн не за 10 годин, а за 2 години, необхідно таких 20 труб. І ще раз, дуже важливим є в задачах на пропорцію, особливо на обернену пропорційність, щоб не отримати неправдоподібний результат, правильно визначити, пряма це пропорційність величин чи обернена. Якщо ви це правильно визначили, записали співвідношення, не забули поміняти в одному з дробів чисельник з знаменником місцями, і далі використовуємо правило для знаходження невідомого за допомогою основної властивості пропорції. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.